Добрий день, любі діти та шановні батьки! Сьогоднішнє наше музичне заняття буде присвячене «А чому ви повинні відгадати?» Тож слухайте уважно загадку. Груша, яблуко, банан, ананас з жарких країн. Ці смачні продукти разом всі звуться, вірно, фрукти. Тож наше заняття сьогодні присвячене фруктам. Я вам пропоную відгадати музичні загадки. Тож уважно слухайте та відгадуйте. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Так, це яблуко. Рожевіють, червоніють, у пиріг попасти мріють, обліпили гілки пишно, соковиті стеглі вишні. До бабусі ми прибігли, щоб вона спекла пиріг. Ягідки їй набираєм, їх усі ми добре знаєм. Смачна і соковита, рясна і плодовита, на колір, мов калина, впізнали це малина. Діти, а я знаю дуже чудову пісню про малину. Називається вона «По малину в сад підем». Тож давайте її послухаємо.
По малину в сад підем, в сад підем, в сад підем, і малини наберем, наберем, наберем. Сонечко світить нам, а в саду стежинка, ягідко ти смачна, ягідко малинка. Ти, малино, не в роток, не в роток, не в роток, насипайся в кособок, кособок, кособок. Сонечко світить нам, а в саду стежинка, Ягідко ти смачна, ягідко малинка. Як малини наберем, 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 пиріжків ми напечем, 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 сонечко світить нам, а в саду стежинка, ягідко ти смачна, ягідко малинка. Пиріжків ми напечем, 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 всіх сусідів позовем, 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 сонечко світить нам, а в саду стежинка, ягідко ти смачна, ягідко малинка.
Діти, а давайте ми з вами вивчимо перший куплет цієї пісні. Тож слухайте. По малину в сад підем, в сад підем, в сад підем. Та малини наберем, наберем, наберем. І приспів. Сонечко світить нам, а в саду стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. І ще раз, сонечко світить нам, а в саду стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. Тож давайте заспіваємо.
По малину в сад підем, в сад підем, в сад підем, і малини наберем, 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 сонечко світить нам, а в саду стежинка, ягідко ти смачна, ягідко малинка.
Молодці, діти! А зараз фрукти запрошують вас виконати музично-ритмічну вправу, яка так і називається «Фрукти». Коли бачите маленьку ягідку, плескайте швидше, а коли велику, плескайте повільніше.
Діти, молодці, дуже гарно виконали вправу. А зараз наші веселі фрукти пропонують вам з ними трішечки потанцювати. Тож танцюйте, як вам заманеться.
Осінь в гості завітала, туп, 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 діток дощиком поляла, хлюп, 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 листя з дерева летить, шух, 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 вітерець в гаю кричить. У! Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
На нашому занятті ми сьогодні розмовляли про фрукти, але наше заняття підійшло до кінця. Дякую вам всім за увагу. До побачення!